На мою думку, конверсія – це коли в тебе на сторінці багато лайків, коментарів.
Конверсія. Ну, це перетворення на щось інше.
Взагалі не знаю, що таке конверсія. Консервація і все.
Ліди. Щось лідерство. <laughs> Лідер продаж.
Ну, ліди — це, навірно, якісь люди, яким нравиться якась реклама.
Люди, які слідкують за тим, щоб робочий процес йшов так, як потрібно.
Аукціон може торгуватися.
Це я знаю, це я помню. Коли рекламу показують не всім, типа, а тільки людям, яким це може бути цікаво.
Це реклама, яка показується саме тим, кому це треба.
Жива природа, тут все. Хімія.
Ну, це щось, навірно, типа, хороше. Знаю, ти рекламу делаєш, щоб вона була правдива і не збільшуєш нічого.
От коли ти постиш щось зі свого органічного аккаунту, не запускаючи ніяку рекламу.